Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Прямую на МРЕО. Ви вже, я думаю, впізнали цей автомобіль, який я минулий раз дуже активно рекламував і розповідав. Мені навіть написали, один підписник написав: ну все, Степан, зараз всі Берлінго, які є в інтернеті з двигуном один і шість, будуть продані завдяки твоєму ролику. Не знаю, правда, неправда, можливо, правда, але дійсно цей автомобіль, ну, він заслуговує уваги. Берлінго. Берлінго, про який в тому ролику я всього не сказав. Зараз він помитий, почищений, його можна гарно презентувати і розповісти про те, як стара автівка двадцятилітня може бути хорошим другом, хорошим помічником по господарству. І якщо вдуматись глобально, чи є альтернатива цьому автомобілю для нормального чоловіка, який там працює десь на роботі, йому потрібно возити своїх діток, сім'ю, садочки, має там інколи сісти за кермо дружина за цей автомобіль. Якщо потрібно там обслуговувати невеличку дачу, город і все таке решта, ну, дача, до якої, звичайно, є нормальний доїзд, тому що якщо десь там треба доїжджати якимось позашляховиком, то ясно, що Берлінго в тому випадку буде не зовсім таким хорошим варіантом. Але всіх решта у цих моментах для простого, хорошого чоловіка, якому потрібна автівка перша, потрібна автівка для господарства, потрібна друга автівка для того, щоб обслуговувати господарство, і у вас є вже щось дорожче, краще, цікавіше, то цей автомобіль, друзі, ну він реально рве мої шаблони. Я до цього, знаєте, цих пирожків мав не так багато, але в мене було декілька Кенго. І Кенго мені теж надзвичайно сильно подобалось. До моменту, поки я не сів за кермо Берлінго. Я до Кенго претензій ніяких не маю. Кенго просто шикарний автомобіль за свої гроші. В чомусь він навіть трішки мені більше подобається, як Берлінго. Він трішки вищий, в нього попереду трішки більший кліренс. Але є моменти, яких в Кенго просто немає. І є тут такі моменти, яких немає навіть в інших автомобілях, дорожчих, іншого класу, класу хетчбеків, класу деяких седанів і навіть кросоверів. В цього автомобіля є просто шикарнюча ергономіка. По-перше, тут така цікава комплектація. Мені здається, що це мультисплеш насправді, тому що, бачите, тут взагалі, ну, немає ніде абсолютно металу по автомобілю. Він весь зашитий, в нього дуже непогана шумоізоляція в цього автомобіля. Я би сказав, що навіть хороша. І в нього просто шикарна ергономіка. Давайте почнемо все по порядку. По-перше, кермо. Воно таке товстеньке, воно зручненьке, ним гарно і приємно користуватися. В нього є, в цього автомобіля, круїз-контроль, в нього є мультикермо по магнітолі. От воно присутнє. В нього гарні Гарна панель приладів, на яку приємно дивитися, і вона не виглядає як на автомобілі, якому вже двадцять років. Тобто вона виглядає більше-менше сучасно, і на деяких навіть, я бачу, сучасних дешевих сегментах Citroen і Peugeot отаке проглядається. Наприклад, в триста першому плюс-мінус щось схоже встановлено. Повторюсь, автомобілю двадцять років. Далі, стосовно ергономіки, чому мене так здивувала ергономіка цього автомобіля, те, що я ціную в автомобілі. По-перше, оці всі підсвіточки, бачите? Тут от така підсвіточка, двері можна окремо, щоб відкривались, можна нуль, можна тут. Тут окремий, окрема підсвіточка, окремі підсвіточки отам позаду в салоні, в багажнику є. Далі, динаміки позаду є і є тут. Ну, акустика грає, в принципі, більш-менш непогано. двадцять років автомобілю. Є невеличка ніжка тут, ніжка тут, ніша тут. Можна ложити телефони, гаманці, документи, різної, різний крам, все, що вам потрібно, ви можете тут розмістити. Далі, класна ніша ось тут, яку я показую. Два підстаканники. Окремо виведено е, підкурювач і окремо виведено двісті, е, точніше дванадцять вольт на зарядку телефона. Це дуже класно. Є два отаких підлокітника. Далі у нас є підстаканник для задніх пасажирів. А, також у нас є столики. Будь ласка, бачите, столики для задніх пасажирів присутні. Ще один надзвичайно крутий момент, за що я поважаю будь-який автомобіль, друзі. Вода півтора літри. Води треба пити багато, хто мав якісь нюанси, більше-менше знає. Води треба пити завжди багато. Вода – це джерело життя. Можна поставити півтора літри, можна поставити літру е, пляшечку. Сюди можна розмістити бутербродики якісь в дорогу, чи там е, будь-які речі по догляду за автомобілем. Великі ергономічні зручні дзеркала, неймовірно адекватна якість ходу цього автомобіля, як для такого дешевого сегменту і як для такого автомобіля, друзі, ну, м'якість ходу цього Берлінго, вона здивує, я думаю, будь-якого автомобіліста, навіть такого бувалого автомобіліста здивує, тому що Берлінго, він дає ефект набагато вищого класу автомобіля, ніж насправді він являється. Так само ергономіка по тій двері, те саме, півтора літра пляшка, їхати в дорогу. Якщо ви нікуди не поспішаєте, для вас адекватною швидкістю вважається сто - сто десять. Цей автомобіль спокійно вас довезе з точки А в точку Б. Він подарує вам комфорт. До речі, за двадцять років в ньому не почали гриміти, стукати, трястись якісь пластмаси. Ну так, є, звичайно, якісь звуки, але треба зважати вік. Ну і, в принципі, зараз, в принципі, там в багажнику лежить гума, і вона, наприклад, видає якісь невеликі посторонні шуми. Так, в загальному, сама ходова частина, таке враження, що автомобіль йде на якихось пневматичних подушках. Е, можливо, це Такий екземпляр мені попався, можливо, він от настільки збережений і настільки гарно їде, а інші автомобілі, такі ж самі Berlingo пасажири, можливо, так не їдуть, але я кажу про те, що якщо з автомобілем все добре, то ефект від нього саме такий. Він не продається, він їде зараз в МРЕО, їде до свого нового власника, але хочу сказати, що буду намагатися привозити їх більше, тому що я побачив в цьому автомобілі саме ідеальний автомобіль для господаря, для сім'ї, для людини, яка, наприклад, має в кармані чотири з половиною-п'ять тисяч, ну, від чотирьох з половиною до шести тисяч доларів, хоче собі універсальний автомобіль, тому що насправді що ми можемо взяти на ринку України від чотирьох з половиною до п'яти з половиною тисяч доларів? Давайте будемо говорити так. З таких пирожків це або Кенго, або Берлінго. Кадіка живого ви, ну, в принципі, фактично не знайдете. З універсалів ви можете взяти Меган, але це трошки не, не той варіант розміру багажника, це трошки не той варіант погрузки і вигрузки тих матеріалів, які ви можете тут перевозити, тому що, в принципі, багажник, він має велике значення, плюс тут велика ляда, тут місця багато, тут пральна машина може стати, тут може стати будь-яке інше обладнання, велике колесо, наприклад, навіть від вантажівки сюди можна положити, якщо у вас на це, в принципі, буде бажання. Ергономіка і можливості цього автомобіля, вони реально на висоті, тому що універсал вам цього не дасть. Які конкуренти за ці кошти можна придбати? Ну, я ж кажу, або партнер, або Берлінго, або Кенго старе, тому що щось інше, Кадік, ну, він просто не виживає до цих років. А в принципі, більше нічого на ринку з такого, що може дожити до цих років, і немає. Кадіки, вони вже всі гнилі, вони вже там п'ять разів варені пороги і все таке решта. Тому вважаю цей автомобіль в своєму класі просто, ну, такою знахідкою. Якщо ви знайдете його в живому стані, мінус цього автомобіля, ясно, що вже живого знайти, ну, практично нереально. Тобто вони вже всі там виїжджені, з'їжджені, особливо ті, що були переобладнані з вантажного в пасажир. Вони, в них, по-перше, якість салонів погана, в них шумка погана, в них немає ні ременів адекватних, нічого, в них немає адекватної безпеки. Тут, друзі, як не крути, безпека і все решта тут реально на крутому, такому високому, я би сказав, навіть рівні. Тому так. От така моя розповідь, друзі. Ціную цей автомобіль за його ергономіку надзвичайно, ціную за його якість ходу, за те, що тут є простір, ти почуваєш себе вільно, особливо великі такі габаритні, можливо, навіть повненькі люди, товсті, їм буде тут дуже комфортно. Старшим людям взагалі буде ідеально, тому що це, знаєте, щось таке, оця кульба, кульба ця, що для ка пе пе, вона така, знаєте, щось схоже з тих колишніх років, коли люди їздили на Волгах, але тут все якісне, ергономіка, якість перемикання, м'ягеньке щеплення, легке кермо, товстеньке, таке зручне, ним приємно користуватися.
Ну, не знаю, рідко я буває так, що нахвалюю такі автомобілі, але хочу вам сказати, дійсно, народ, знайдете в класному стані. Куди там братися, наприклад, за ці кошти Сандеро, чи куди там братися, наприклад, якимось іншим автомобілем. Тому що цей автомобіль, насправді, якщо ви вже там шукаєте універсал глобально, і ви не естет, вам не потрібно щось дуже красивого, то ну, нічого з універсалів, там, Форда, Мегана, Астри, таких можливостей вам не дасть. Ви не зможете перевести те, що зможете перевести тут. Ви не зможете виконати те, що зможете виконати тут. У вас не буде такого простору і такого просто елементарного кайфу. Ну, реально, друзі, це кайфовий автомобіль, яким легко керувати і приємно їздити. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Ергономіка Citroen Berlingo, якому вже двадцять років. Ах, я кайфую, реально.